Освітні заклади в усіх територіальних громадах Закарпаття працюють над тим, щоб навчальний рік з вересня розпочати в очній формі. У 2018 році Великоберезька загальноосвітня школа отримала статус опорної за програмою «Угорська опорна школа», організованою благодійним фондом «За Закарпатський угорський інститут». У рамках програми, яку профінансував угорський уряд, була проведена реконструкція всієї будівлі, зокрема і підвальних приміщень. Підвальна система площею 773 квадратні метри є готовим укриттям, яке в разі повітряної тривоги може забезпечити безпечне перебування всім учням та персоналу школи. Зараз це найважливіше, оскільки головною умовою для початку очного навчання у вересні є наявність укриття, яке відповідає критеріям.
Mint minden egyes oktatási intézménynek fő feladata az, hogy a gyerekeit, akik tanulási folyamatban vesznek részt, biztonságba tudják helyezni.
Як у кожного навчального закладу, наше головне завдання – гарантувати безпеку наших дітей, які беруть участь у навчальному процесі.
Nálunk a második Rákóczi Ferenc főiskola által a Népbemutató Alapítványon keresztül építkezik a bázisiskola, és ennek keretén belül kezdtük meg még a háború előtt a pincehétsornak a felújítását, ami napokban már kész lesz és fogadóképes lesz nem csak a mi gyerekeinknek a biztonságát képezve, hanem a szomszédban működő Nagyberegi Református Liceum diákjait is tudja biztosítani.
У нашому випадку, завдяки фонду Закарпатського угорськомовного інституту імені Ференца Ракоці II в рамках програми «Угорська опорна школа» була розпочата реконструкція будівлі ще до початку війни. Ці роботи близькі до завершення, і ми фактично готові до прийому дітей. У нашому сховищі можемо забезпечити безпечне перебування не лише наших учнів, а й сусіднього реформатського ліцею. Підвальна система опорної школи відповідає всім вимогам. Є вентиляційна система, є туалет і душова. В усіх приміщеннях зроблено підігрів підлоги.
773 négyzetméter pincesor helyezkedik, ami teljes felújításnak van rajta, vizes blokkal, zuhanyló, illemhely, mozdó,
У підвалі загальною площею 773 квадратні метри вже завершили ремонтні роботи. Встановили душові, туалети, умивальники, працює вентиляція та сигналізаційна система.
szerviztetők, riasztó berendezésekkel fellátva, vasajtókkal felszerelve és fűtésrendszerrel felszerelve, úgy gondolom, hogy a gyerekeink itt biztonságban lesznek.
Вже вмонтовані залізні двері та готова опалювальна система. Тому я впевнений, що в разі необхідності наші учні будуть у безпеці. Наше завдання – забезпечити умови для очного навчання по всій території нашої громади.
Ez feladatunk, és minden egyes intézménynek az a legfontosabb célja, hogy szeptembertől beinduljon az oktatás.
Навчальний заклад також забезпечить доступ до мережі інтернет у сховищі, щоб у разі необхідності можна було продовжити навчання.
Internet kapcsolatot biztosítunk, hogy tudjunk folytatni az oktatást.
Задля забезпечення безперервного навчального процесу у сховищі учні матимуть доступ до мережі інтернет, а також парти та стільці.
Iskolapadokat, és a fal mentén pedig ilyen kétemeletes ágyakok vannak, amely gyerekek le tudnak ülni, oktatási folyamatban részt venni, és tudjanak, van biztosítva a mozgástér is nekik.
Вздовж стіни будуть стояти двоярусні ліжка. Звичайно, облаштуємо і ігровий простір. Маємо надію, що всі навчальні заклади Закарпаття зможуть виконати вимоги, необхідні для очного навчання.